Всім привіт, ви на каналі zhemych, і сьогодні другий день плей-офф Євро 2024. І перший матч, який відбудеться о 19:00 по Києву, буде Англія-Словаччина. Бачимо їхні статки в FC 24. І логічно, що буде, що в Real Life, що в FC 24 буде Англія сильніша. Але давайте зрівняємо той матч, який буде в FC 24 під час іскусственного інтелекту, і той матч, який будуть грати в Real Life і реальні люди з реальними характерами. Тому якось так, let's go. Розводить матч Словаччина. Що я можу сказати? Словаччина була в групі з Україною. Вони зайняли друге місце, Бельгія зайняла третє. Ні, Словаччина зайняла третє місце, Бельгія зайняла друге місце. Вроді якщо не помиляюсь. Короче. <laughs> Я вже тупашу, сонце, жара, ужас. Все, що можу сказати, що Словаччина, що зіграла 1-1 з Румунією. Програла 2-1 Україні і виграла 0 в Бельгії. Перший матч був Словаччина-Бельгія, вони сенсаційно виграли в Бельгії. Але виграли за чого? За те, що було 3 офсайда в Лукаку, 2 офсайда в Лукаку, з яких не зарахували голи. Тому, по факту, Словаччині моментами повезло, моментами, як кажуть, так і повинно бути. Що можу сказати про групу Англії? В групі Англія була сама сильною, це логічно, там, ну. Але зіграли вони максимально ужасно. Тренер, звісно, ви навіть бачите, за 9 хвилин просто катать м'ячик. Англія, да? Лол. Тут нема про що говорити. Всі групові матчі Англії були максимально скучними. Перший матч вони виграли в сербів. Там, якщо не. Да, Белінгем забив в сербів 1-0 і на цьому все. І вони просто в другому таймі там на хвилині 60 і просто, грубо говоря, встали в автобус. Белінгем 1-0. Тут такого немає в искусственному інтелекті в FC 24. Ну, Белінгем, як на мене, на Євро провалився, як вся Англія. Белінгем ніякий, ніякий Белінгем. Ну, я думаю, за мною ніхто не буде спорити, що з Белінгем ніякий. Його моментами потрібно було міняти, але чомусь тренер Англії не, скажімо так грубо, сикує поміняти його. Не знаю чому. Ну, тут Галасу тут красивий Белінгем забив. 1-0 Англія веде в Словаччину в FC 24. Цікаво, як буде в Реал. І тактика максимально ніяка. Так, першу гру вони виграли в Сербії 1-0. Забив Белінгем, той самий, який забив тільки що зараз, і вони сіли в автобус на хвилині 60 і все. Другу гру вони зіграли, я не пам'ятаю, з ким вони грали, з Словенією вроді би грали. Блін, чесно, не пам'ятаю. Коротше, вони що другу гру зіграли нічию позорно, що третю гру вони так аналогічно зіграли нічию позорно. Тобто футбол Англії — це позор з таким составом. В Англії, можна сказати, один із найкращих составів.
З топовіших. Всі елітні гравці грають збірної Англії. Але грають вони максимально жахливо. Повторюсь, вони грають жахливо, тому що така настанова від тренера. Я не розумію, чому англійська асоціація футболу ще терпить цього Саутгейта, фізрука, як його називають люди в інтернеті. Сіке, шостий рік, це вже яке? Євро, чемпіонат світу і зараз знову Євро. Да, вони дійшли там до півфіналу, та й пофіг, до кого вони дійшли, вони програли. Ну, мені кажеться, це буде. Зараз Дуда заб'є. Дуда перекати забиває, Пікфорд, а що з лицом? Ви бачите, який зробив перекат Дуда? Єпте. Дуда. Анджей Дуда? Президент Польщі? <laughs> Так, ладно. Фамілії схожі. Дивіться, який перекат. Ну тут того провал англійця. Це Стоунс, п'ятий номер, якщо не помиляюсь. Стоунс. Да, Джон Стоунс. Він трошки цей. Трошки прозівав. Такі діла. Вчора записував ролики по Германія-Данія і Швейцарія-Італія. Германія виграла, і що в мене, що в Real Life, а от в мене Італія в допах вирвала. По факту забила Швейцарія первим, Італія зрівняла під кінець матчу, і в допах виграла Італія 2-1, а в Real Life виграла Швейцарія 2-0. Ну, там було без шансів для Італії. Італія максимально слабка. Ну, really, в них немає жорстких гравців. Гаррі Кейн, зробиш дубль? Не дубль, заб'єш гол. А чого ти в ближку б'єш тут Дубравка? Дубравка на місці. Чого ти в ближку вдарив? Можна було бити вдальку і забив би голасо. 32 хвилина, поки місць непогана. 1-0 цікаво. Як буде в Real Life, теж цікаво. Шкріньяр. Кого я знаю з оцих, Дивіться, яка така Словаччини. Це Шкріньяр і Лоботка. Лоботка. Лоботка грає в Наполі, Шкріньяр грає в ПСЖ, більше нікого не знаю. Йопт. А Англія максимально зіркова. Цього не таких зірочок не хватає Італії. Італія максимально слабка, та гравці, італійські гравці максимально не розвиваються. Ну, це, я маю в виду, що з дитячого періоду не можуть знайти зірочку. І Італія слабка, то що вони вийшли в 1/8, це просто повезло. А то, що вони вилетіли, це максимально, як така, мені кажеться, нікого не здивувало. Навіть самих вболівальників Італії. При всьому при тому, в Італії найкращий воротар, це... Ось, найкращий гравець — це воротар. Це так не повинно бути. <laughs> Так, ладно, матч у нас Англія-Словакія. Якщо чесно, я буду вболівати сьогодні, мабуть, більше за словаків, чим за Англію. Я хочу, щоб Англія з таким футболом вилетіла. Ну come on, це скучно, коли такі гравці, і вони просто катають м'ячик. Першу гру еле-еле 1-0 виграють, а в групі, а дві гри в нічию. Ну це позор. Ну так, що ми маємо? Маємо перерив? Let's go.
Так, Англія, Словаччина. 1/8 фінала Євро 2024. 1-1. Другий тайм почався. Англія йде вперед, Белінгем йде просто в соло, йому ніхто не допомагає, це типічна FC 24. Він біжить на фланг і зараз буде давати пас на Саку. Сака теж так. Сака на Євро теж по факту провалився. Сака, наверное, один із худших. Один із худших. Не один із худших, ну да, один із худших гравців на Євро. От Сака якось він незамітний просто, непомітний. Чому так, то вже треба, це всі питання до тренера. Фоден якось більш-менш видно, он Сака якийсь. Сака, ну, немає його. Він не показує ту гру, яку він показував Арсенал. Трент Арнольд, ну йому не дає бити Шкріньєр. 52 хвилина, 1-1. Арнольд подає на ближку, там Лоботка. Лоботка грає в Наполі. Напоминаю, Джон Стоун, Манчестер Сіті. Джон Стоун веде м'ячик, дає п'яточку на Саку, Сака дає на Фодена, Філ Фодену не дають пробити, захисники його пихають корпусом і вибивають. Зараз дивіться, як збірна Словаччини прижалася, да? А англійці зараз весь другий тайм уже в 15-10 хвилин вже вони тупо атакують. Гаррі Кейн не проходить, Шкріньєр добре просчитує цей пас на Гаррі Кейна. Якби Гаррі Кейн вийшов 1-1, це був би, напевно, 100% голасо. Сака дає на Кейна. Кейн б'є трівели, але дуже далеко. Але питка не питка. Кейн фінтить. Таке теж буває. І зароблює штрафний. Зароблює штрафний, який буде бити хто? Тріп'єр? Чи Трент... А, ну там ще Гаррі Кейн, там Філ Фоден ще появився. Трента Арнольда немає. Ну, якийсь безграмотний штрафний вони розвели. Там <laughs> пенальті. Чесно, я так і думав. Я так і думав зараз, що це без свисток. Але щось рефері не сразу наче свиснув. Ханко ще є такий гравець. Всі його знають по Ultimate Team. Всі його знають по Ultimate Team, да, була там в нього ручка. Ну зараз хто буде бити? Гаррі Кейн. Гаррі Кейн машина, який, увы, не виграв Бундеслігу в першому сезоні, хоча він кращий бомбардир Бундесліги. Він навіть не кращий бомбардир, він навіть отримав золоту бутсу забив саме більше голів в Європі. Він отримав золоту бутсу. Хто не шарить, до речі. Або не знає, або забувся. Якщо хтось додивився до цього моменту. 2-1, 2-1, Англія. Ну, якщо чесно, давайте будемо об'єктивними. В Англії в більшості бажання, щоб виграла Словаччина, але при всій повазі до Словаччини, ну, Англія може просто вивести на фоні свого скіла, на своїх гравців Борілі. Зірковита Англія прям небезпечна. Так, Бенес виходить і Куцька уходить. Не знаю, чи правильно фамілію почитав, але ви поняли. Англія при всьому при тому може на своєму зірковитості вивести матч. Волкер, 34-літній Волкер, ще досі бігає як Усейн Болт.
3-4 роки він не тіряє, не розсірює, як то кажуть, ті кондиції. Але время бере, візьме своє. Буквально, можливо, це навіть останній сезон Волкера в АПЛ. Побачимо. Часики та тікають. Фоден, Філ Фоден, Філ Фоден не спішить. Можна давати вже на когось. Ні, він просто фінтить і зближається на фланг, дає на Райса, Деклан Райс дає на Гаррі Кейна, Гаррі Кейн, і там офсайд. Гаррі Кейн, давай. Так, що це міняє? Захисника, да? Люк Шоу виходить замість кого? Я даже, що це номер, хто тут такий? Люк Шоу, який травмірований був весь сезон, майже весь сезон. Гуехі. Гуехі — це центральний захисник. Вроде би. І вони, але Саутгейт все одно взяв його, бо тому що, наверное, він любимчик Саутгейта, і він взяв Люк Шоу. Люк Шоу, який не грав три матчі підряд в груповому етапі. Він ще досі травмований, але вони його взяли, прикиньте, наскільки Саутгейт, тренер збірної Англії, його обожнює. 2-1, 76 хвилина, Деклан Райс дає на Гаррі Кейна, атака Англії. Тут розпасовочка, Трент Арнольд, дивіться, який в один дотик, майже один дотик, ну що, атака загубилася, зараз була атака другим темпом. Словаччина жорстко сіла на свої ворота, Англія їх прижимає, не дивлячись на рахунок 2-1, словакам дуже-дуже тяжко. Гаррі Кейн, можна було це пасти, він дав, але рикошет, Трент Арнольд і Дубравка на місці. Якби він катив на пенальті, якби не те пенальті, може було все по-іншому. Пенальті рілі вбиває. Так, Пікарік уходить, виходить Суслов. 10 хвилин сталося. Побачимо, що зуміє Словаччина забити. Я думаю, ні. Я думаю, десь плюс-мінус такий рахунок буде сьогодні. Сьогодні у цьому, в реал лайфі. По факту, словакам, навірно, ну просто повезло. Знаєте чому? По-перше, дивіться, якщо ми візьмемо гру Словаччини, перша гра, вони виграли Бельгію 1-0. Да, вони виграли, але давайте не будемо забувати, що там було два офсайда в Лукаку. Якби не ці два офсайда, Словаччина не вийшла абсолютно в 1/8, тому що, йолки-палки, ну там офсайд. Ошалеть. Ну, подача була непогана. Подача була непогана. При всьому при тому, що це офсайд, подача була непогана. Да, там явний офсайд, та явний, тут нема про що говорити. Там почти все тіло. Захисники, да, так іскусственно такий офсайд зробили. І саме ви бачили, як захисники, три захисника Англії, як вони стояли? Всі в ряд, чітко, під лінієчку. Так, збірна Словакії, їм просто повезло, що були два офсайда і ВАР. Якби не ВАР, то збірна Словаччини не виграла першу гру. Другу гру вони програли Україні. Це по факту там до 30 хвилин вони там що змогли, після 13-30 хвилин Україна почала їх душити і в другому таймі забила два гола. І там вони скачали, там договорничок по-любому плюс-мінус якийсь був, вони скатали нічию з румунами. І за що цього вони вийшли, бо тому що Там було так нормально. Ну, це ми не будемо говорити, вони просто розкатали в нічию з румунцями. І так вони вийшли на Євро. По факту, просто стечение обстоятельств. Саме більше, наверное, не повезло Україні. Опять-таки, не повезло в тому, що треба грати було проти румунів. В плані цього не повезло, що вони не грали Україні. Україна не грала, Україна сама винувата, що вона не вийшла на пів в 1/8. По факту, йопти, Белінгем, там Сака, от вам і Сака, от вам і Сака, Белінгем робить 3-1 і каже: "Пацани, що з лицом? <laughs> Що з лицем?" Не випускає Палмера, він випустив Палмера на останні 10 хвилин в третьому матчі, це якось тупо. І саме головне, що він дав оцей і сказав, що Палмер сам винуватий, коли вони зіграли нічию в останньому турі. Я сказав, ми надіялися, що Палмер заб'є гол, типа всю вину, ну, грубо говорячи, всю вину дав на Палмера, хоча він випустив його один раз на 10 хвилин. Ну от і все, 3-1. Англія, я думаю, сьогодні буде рахунок десь 2-1, а можливо, та й такий і буде. При всій повагі до Словаччини, ну, Англія сильніша. Хоча я хотів би, щоб Англія вилетіла. Якось так, всім дякую за перегляд. Пишіть коментики, як ви оціните даний матч і який матч буде в real life. До зустрічі.